Варто за будь-якої пори року проїхатися на авто містами і селами нашої області, та й зрештою не тільки нашої, і в очі потрапляють, на жаль, не вельми приємні супутники повсякденного життя, небезпечні відходи виробництва, нетрадиційні пестициди, гудрони, угорські гудронні залишки і, звичайно, побутове сміття. Від останнього, як мовиться, спасу немає. Давно вже по вуха сидимо в ньому. Спочатку невеликий екскурс в історію. Майже півстоліття тому поруч із теперішнім Грибовицьким сміттєзвалищем з'явилися перші невеликі озерця з відходами Львівського нафтомаслозаводу. Згодом вони почали все більше і більше наповнюватися небезпечною рідиною темно-фіолетового кольору кислотними гудронами, які, немов ракові метастази, почали розповзатися у довкіллі і робити свою чорну справу. От тоді треба було громадськості рішуче вдарити на сполох, аби раз і назавжди покінчити із шкідливими відходами. Але так не сталося. Натомість виробничники впродовж тривалого часу продукували хімічну згубу, а всі навколо чомусь мовчали, поки нарешті не вірвався терпець. Дивимося хроніку архівних зйомок.
Що таке кислий гудрон? Це є кислий асфальт, це досить густа рідина, розумієте? Але вся справа в тому, що вона розчинна в сірчаній кислоті. І ще туди додається вода. І от такий коктейль утворюється. Так от рівень озера констатується в загальному цього найбільшого озера, от нам є два, вони майже одинакові, впав на, за всі роки, ну, десь в середньому на два з половиною метри. Якщо там є десь, ну, я знаю, нуль вісім, один гектар, тяжко порахувати, розумієте, хай, хай рахують кому треба, ну то помножте падіння, значить, на, на, на два з половиною метри, скільки це виходить. Один кілометр на, на, е, за селом Збиранка, е, на межі з містом Львовом, хоча там трошки ще є, е, значить, е, як то кажуть, лінія не демаркована, але це на межі з Голосківським цвинтаром і десь два кілометри від величезного е, житлового масиву міста Львова по вулиці Щурата є витік.
оцього, оцих гудронів.
Ця біда вже до Львова дійшла вже.
Так, вона вже дійшла до Львова, є на межі Львова. І воно тече вже вісім років. І всі бачили. Тільки тепер починають констатувати, що то таке. Там є дуже багато ярів, бачите, тут ж гори є. От. І там є яри. Написано в цих дослідженнях, ми не ходили дивитися, тому що попасти в ті яри, воно все заросло, важко. Але там сфотографовано в офіційних документах, що ці яри переповнені так само витоками з тих озер е, гудронів. Ми вважаємо, що це є постійна небезпека для людини. Там, е, значить, е, в дослідженні вказано про те, що в надрах отут є певні структури е, е, ґрунтові. Я не спеціаліст, але пам'ятаю про те, що вказано, що під звалищем і під гудроновими озерами є шари, водоносні шари, е, крейдові водоносні шари. Е, і ця місцевість, вона не є сприятлива для того, щоб тут було робити сміттєзвалище, але є то, що є. Так от, ну, звичайна людина, знаючи, що тут концентрована сірчана кислота, а внизу крейдові водоносні горизонти, які, можливо, сполучені з джерелами питного водопостачання, з керницями. Так от собі уявіть, якщо кислота попадає в крейдовий водний горизонт, значить, можливо, навіть питної води, яка може бути реакція, розумієте? І ми вважаємо, що це є джерело підвищеної небезпеки для людей. І це є не е, одномоментна небезпека, це є постійно діюче джерело небезпеки, тому що вся система, яка тут зроблена, вона є якась е, така, знаєте, ну, то не інженерне вирішення питання, не наукове, не технічне. Це просто дві великі помийні ями вириті, і вже багато-багато років всюди в офіційних документах озера інфільтрату, озера інфільтрату. Ці озера інфільтрату, вони не тільки переливаються. Значить, так як тут є дуже багато кислоти, дуже е, багато всяких таких речовин, які роз'їдають землю, вони перетікають. А дослідженнями, які проводились в рамках державної екологічної експертизи згідно рішення Львівської обласної ради, дзебет отих стоків складає сімдесят п'ять кубометрів в день. Це встановив в встановленому законом порядку Львівський геотехнічний інститут. Скажіть, будь ласка, де державницькі підходи, де наукові, де технічні підходи до того питання? Хто нам відповість питання, що буде тут через день, що буде тут через два, що буде тут через місяць? І тут їздять вже десять років, розумієте, всі найвищі посадовці Львівської області, і не тільки Львівської області, і кажуть, що сміттєзвалище експлуатується відповідно до вимог діючого законодавства України. Ось це живий факт, треба тільки чекати, коли воно прорве. Сьогодні, завтра, значить, я не знаю, є в нас Ем Че Ес є, значить, і має бути наготові тут машини. Значить, раз встановлено і раз показується, що тут забирається все асенізаційними машинами, тут має стояти п'ятдесят асенізаційних машин і постійно ото викачувати. І тоді люди, але це є міф, який реально виконати не можна. Управління житлово-комунального господарства, вся міська рада збанкрутує, якщо вони будуть то все вивозити, так як вони кажуть, на очисні споруди міста Львова. Це не зовсім сміттєзвалище, це дуже важливо. Там написано, що тут складує, складувалося до тисяча дев'ятсот дев'яностого року, тобто до е, незалежності нашої, промислові токсичні відходи підприємств міста Львова. І їх є тут два мільйони тонн. Всього тут сконцентровано на висоті спресованій п'ятдесят метрів, оце спресоване все п'ятдесят метрів, бачите. Так от тут є два мільйони тонн токсичних відходів і вісім мільйон, мільйонів тонн е, сміття. Е, що це за токсичні відходи? В дослідженнях написано, що це відходи гальванічних цехів і хімічних виробництв. Так от собі уявіть собі, що, е, що таке цей інфільтрат. Значить, там падає згори е, на цю всю площу, десь біля тридцяти гектарів дощі, воно просочується, і от воно, цей інфільтрат витікає. Тут такий коктейль, не дай Бог комусь доторкнутися до тої води. Для наведення тут порядку, рано чи пізно його треба наводити тут порядок. Тут обласних коштів не вистачить. Тут треба допомога з Києва.
Думка всіх громад, які проживають навколо оцих, оцього е, просто екологічного лиха. І вони би хотіли разом зі всіма, щоб і адміністрації, і виконавчі влади почули то, що всім дружньо треба взятися за це вирішення цього питання, щоб териконі не росли, щоб вода не була зараженою, і щоб це довкілля, по-перше, щоб його більше не наповнювати тими отруйними речовинами і тим всім. Мені здається, повинна бути повна рекультивація цього сміття. Напевно, треба зробити повний проект рекультивації, куди повинно входити не тільки знешкодження оцих гор, але й цих гудронів, які є другим джерелом забруднення, а можливо і першим по порядку впливу на, на воду, на території. За всі роки існування цього звалища ніхто не, не досліджував забруднення повітря, а тим дихає людина більше, ніж п'є воду, ніж живе і використовує це. Вона живе, живе повітрям. І тому е, наше прохання все-таки повернутися, повернутися лицем і зробити повну рекультивацію, Не, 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 не одурювати цей народ. Він і так пострадав. Тут одна пані показувала записи з дев'яносто восьмого року, як вмирає. Вона мала Таку свою статистику з дев'яносто восьмого року, де помирали люди молоді, якщо за рік на масу півтора тисячі населення, яке населює Грибовичі, помирало п'ятдесят людей, сорок, із них такого похилого віку було вісім, сім, а решту були люди до сорока, до п'ятдесяти років. Молоді дівчата, які до двадцяти років пухлини на спинах, на грудях. Це, це не то, що, мені здається, це гріх. Гріх перед Всевишнім і перед народом, коли скривають владні структури отаку небезпеку, що в нас робиться.
Ситуацією, що склалася на ринку існування небезпечних відходів, зокрема і побутових, окрім нас з вами, також серйозно переймаються працівники комунальної сфери, які практично щодня мають дотичне відношення до очищення забрудненого природного середовища.
Відчуваємо шкідливі вихлопи автомобільного транспорту. Не раз буває, що сміття добре комунальні служби не, і потрібно якось з тим боротися. Скажімо, трошки більше якось, щоб навіть львів'яни дбали про чистоту свого міста, може навіть якийсь завод побудувати, щоб то все утилізувати, щоб легше на наші легені, на, ну, на жителів міста, щоб трошки легше дихалося. Раніше, що взяти, скажімо, рік чи два роки тому, була проблема така гостра пов'язана з тим. На даний час комунальні служби сміття вивозяться вчасно, але би ще хотілося, щоб ще краще, щоб воно було те питання вирішено.
Що ж, різні думки існують щодо правил поводження з небезпечними відходами у різних інстанціях. Коментар з цього приводу незалежного експерта.
У нас проблема небезпечних відходів, це можна поділити на три таких основних, скажімо так, етапи. Це те, що ми успадкували ще з, з радянських часів господарювання, це непридатні застарілі пестициди, які зберігалися на складах, агрохімія і так далі. Це відходи виробничих підприємств, які також накопичились на території і Роздільської сірки, і інших виробничих об'єктів. Також у нас під час незалежності України ми набули нових проблем, які привезли нам з Угорщини. Це так звані кислі гудрони, які привезли з угорської нафтогазової компанії МОЛ. Власне, кислий гудрон – це продукт переробки нафти за допомогою сірчаної кислоти. Тобто багато років воно зберігалося під відкритим небом, і перед вступом в Євросоюз угорці ніби очищали свою територію від небезпечних відходів. Близько сімнадцяти тисяч тонн цього кислого гудрону осіло в нас в Новому Роздолі. Звичайно, там не було, це було не без сприяння відповідних корупційних чиновників, які погоджували, які намагалися документами фальсифікувати ті чи інші події. До сих пір вони перебувають на, під відкритим небом на території Новороздільської сірки.
Ті нафтопродукти попадають в карстове озеро, яке зараз утворилось, і, і створюють серйозну загрозу. І фактично ця проблема не вирішується вже багато років, вже, ну, можна сказати, близько десяти років жодних, жодних активних дій з приводу цього не, не було виконано. Питання непридатних або заборонених пестицидів було порушено ще громадськими організаціями в дев'яностих роках, в кінці дев'яностих. Звісно, було дуже обмаль коштів, але громадські організації намагалися це питання порушити, тому що непридатні заборонені пестициди – це набір агрохімікатів, пестицидів, які містять токсичні сполуки, стійкі органічні забруднювачі, які здатні накопичуватись в організмі, впливати на генетичному рівні на, на організм людини. Ну, найгірше це впливав вплив на дітей, тому що вони накопичуються в жирових тканинах і передаються дітям з молоком матері. Звісно, в, тих, в тому стані, в якому вони зберігались, під відкритим небом, в зруйнованих, напівзруйнованих складах, навіть костелах, старих церквах, це створювало серйозну загрозу для населення. Були певні, скажімо так, дії з боку влади, але, ну, на жаль, зараз будь-які, скажімо так, і попередня влада, і теперішня влада на, на любій екологічній проблемі можна заробити. Якщо колись вивозили ті пестициди там по ціні, наприклад, там близько тисячі євро, зараз ціна зросла, і останні, останні пестициди ми вже вивозимо, вивозить ізраїльська компанія чомусь, яка фактично монополізувала вивезення пестицидів зі всієї України. Вже вартість близько двадцяти-двадцяти чотирьох тисяч гривень однієї тонни тих небезпечних речовин. При тому, що ми веземо їх в Польщу і, наприклад, навіть на Львівщині вартість чомусь дорожча, ніж в Києві. Тому, власне, ну, на будь-якій екологічній проблемі хтось намагається нажити. Можливо, за ці кошти ми могли вдвічі більше вивезти пестицидів, враховуючи вартість і падіння євро, і вартість цієї переробки в, в Польщі чи в інших країнах. Ну, але, на жаль, от у нас є така система корупційна складова, тендери, які не зовсім прозорі, і це призводить до того, що, що ми це вивозимо за значно більші кошти.
Останнім часом чітко окреслилася ще одна суттєва проблема – знешкодження відходів у побуті. Хоча вже запроваджено чимало цікавих проєктів в цій галузі, наші краяни у своїх міркуваннях сходяться на тому, що вирішення цієї проблеми певною мірою залежить від людського фактору.
Відходи повинні перероблятися. Це аксіома, яка не потребує ніякого доведення і залежить від багатьох з нас. Не тільки кислі гудрони, не тільки сміття, яке вивозиться, а деколи не вивозиться, але від простих громадян Львова також багато що залежить. Я, наприклад, декілька разів був свідком того, як біля Макдональдса, що на проспекті Шевченка, зранку перед восьмою годиною, десь з пів восьмої до восьмої, водії таксі миють свої машини шампунем на проспекті Шевченка, в центрі міста. Мийні засоби, це все йде в каналізацію, і це, ну, це взагалі неприпустимо. І ніхто цього не бачить, навіть То, що свідомості водіїв таксі немає, це одне, а по-друге, владні органи недалеко, Галицька райадміністрація, не так далеко і ратуша, ніхто цього не бачить. Так що ми повинні самі слідкувати і оберігати наш Львів, прекрасне місто. Від нас залежить все. А на річках, а в лісах, а при дорогах робиться страшне. Культури жодної немає поводження з довкіллям. І подекуди зустрічаєш плакати «Дякуємо за чисте довкілля» чи узбіччя. Ну, воно далеко не всюди так є. Так що ми самі винні, тому що природа, вона не дає знущатися над собою, і вона потім нам платить за це сторицею в негативному плані.
Прогрес пішов вперед, а культура назад. Люди сплять, люди не дбають про себе, лише дбають про себе, аби кишку напхати, про завтрашній день вони не дбають. Не дбають. Я був, служив в Естонії, в Литві був, в Польщі, в Болгарії, от, і так далі, за границею. Там е, сміття не побачиш на вулиці ніде. Ні окурка, ні сірника кинутого, ні паперу, нічого. Все кидають в урночку. Люди не хочуть розуміти, що чистота для чоловіка то є перше. Він повинен бути чистий. В хаті повинно бути чисто, акуратно, всюди, в туалетах і кругом. А у нас цього немає. Низька культура дуже. Треба піднімати культуру, треба піднімати освіту.
У мене зараз в руках е, знаходиться морозиво, е, яке теж, ну, от, м, е, це пластик, і невідомо, що з ним далі буде. М, Тобто, чи утилізують його, чи воно просто, ну, чи воно просто буде горіти, чи де воно буде, куди його будуть викидати. Я, наприклад, думаю, що це дуже погано, коли відходи от попадають в повітря, ми цим дихаємо, ми живемо. Ем, ну, так само впливає на народження дітей, на, ну, на все, на екологію. Це екологія, її потрібно підтримувати. У Львові навіть чистіше, ніж в інших містах. От ми живемо в Рівному, у нас там, ну, не так, не так цивілізовано. А за кордоном, в Європі, там цивілізованіше на, ну, набагато більше. Там от е, всі окремо, пластик окремо, бу- бумага окремо. Так, все сортується, і сміття викидається, і воно перероблюється, і е, з цього, ну, роблять нові, нові продукти споживання.
А між тим провідні екологи, експерти активно напрацьовують конкретні пропозиції, спрямовані на локалізацію тотального засмічення в нашому побуті. Треба лише дотримуватися елементарного – поваги до себе.
Перспектива з гудронами наразі, наразі невідома, тому що в нас є гудрони, які були успадковані, не успадковані, які були успадковані внаслідок діяльності нафтомаслозаводу, які, на наш погляд, свідомо довели до банкрутства. Ми, ми неодноразово звертались в прокуратуру, що порушення кримінальної справи про доведення до банкрутства. І ті, фактично, особи, які довели до банкрутства, зараз претендують на левову частку після реалізації майна банкрута. Відповідно, ми вважали би, що навіть в разі банкрутства кошти мали би перш за все йти на те, щоб вирішити проблеми з тими гудронами, які залишились, які незаконно були заставлені в банку, під них отримали декілька разів кошти, і вони зараз лежать на території Грибовицького сміттєзвалища та створюють серйозну небезпеку. Перспектива з угорськими гудронами, ну, йдуть, йдуть розмови, знову ж таки, про вивезення за бюджетні кошти, за якісь кошти державні. Я вважаю, що дійсно треба вживати тих заходів. Питання в тому, що ну, ми, ми, напевно, вже втратили той час, коли ми могли це повернути Угорщині, тому що ну, держава не проявила жодних активних дій згідно міжнародного законодавства. Ми могли би поставити питання, і Угорщина мала би в разі порушення міжнародних угод, зокрема Базельської конвенції, зобов'язана була би забрати ці відходи за власний кошт. Але, на жаль, ну, всі, всі дії наших чиновників, можновладців йшли на те, щоб або використати кошти на якісь заходи, або, або знайти кошти, тут їх витратити зі своєї кишені, чомусь з державного бюджету, якісь окремі приватні компанії на цьому заробили і чиновники великі кошти, а зараз ми це перекладаємо на плечі тих, хто платників податків. Тобто ця проблема має бути вирішена. Проблема з гудронами нафтомаслозаводу взагалі, ну, зараз зайшла в тупік, тому що підприємство в стані банкрутства, це є майно підприємство, реалізувати, я навряд чи знайдеться хтось, хто їх купить за великі кошти, тому що це не потрібно, навряд чи хтось хоче купити собі зайву проблему або відходи. Переробити треба відповідні кошти. І тут, скажімо так, є серйозна проблема, яка а, вимагає якогось державного підходу. А, і я вважаю, що ну, більшість з тих питань, пов'язаних з небезпечними відходами, вони вимагають е, пильної уваги правоохоронних органів. Тому що, як на мене, і в питаннях тендерів по пестицидам можна знайти певні, скажімо так, серйозні правопорушення, і в питаннях доведення до банкрутства нафтомаслозаводу, і абсолютно там є підстави для притягнення до кримінальної відповідальності по доведенню до банкрутства.
Лазівки шукають, лазівки шукають.
Як на мене, питання з кислими гудронами, які завезені з Угорщини, це так само кримінально каране діяння, яке мало би, ну, мали би бути покарані і винні, і мали би бути вжиті заходи, щоб усунути цю небезпеку. Якщо проблема з пестицидами в більшій мірі вже вирішена, тому що виділялись протягом багатьох років гроші з бюджету, і за кошти Євросоюзу вивозились пестициди, і за кошти обласного і державного бюджету. І зараз область майже почистилась від пестицидів. Єдина проблема, що, знову ж таки, особи, які сидять біля грошей, У нас чомусь по Україні знов починають виявлятися ті пестициди. Тобто, ну, коли на те можна потратити бюджетні кошти, завжди знаходяться ще, знаходяться ще. Е, з одного боку, от в Польщі, наприклад, досвіду Польщі, дійсно, що багато пестицидів десь закопувались, десь були, ну, при інвентаризації не враховані. З іншого боку, що це просто спосіб додатково заробити гроші, і ті пестициди можуть мігрувати по Україні, створюючи ніби їх більше і більше, і таким чином витрачаючи бюджетні кошти. Тут є загроза, потребує сильного громадського і державного контролю за вивезенням тих пестицидів. Щодо інших проблем, знову ж таки, я не бачу жодних кроків по вирішенню проблем з тими небезпечними відходами, які зараз утворюються. Планує, відкриваються нові виробництва, які утворюють, наприклад, сміттєспалювальний завод. Нещодавно було оголошення, що Львівський аеропорт планує сміттєспалювальну установку. Цей же попіл зола. В Червонограді будується сміттєпереробний завод. В принципі, це не так погано, якщо вони поставлять сміттєсортувальну лінію. Питання зараз мастил відпрацьованих, відпрацьованих акумуляторів, відпрацьованих батарейок, відпрацьованих ртутних ламп. Наразі ця проблема не вирішена системно. Немає, наприклад, ви не знаєте системи, немає системи збору е, люмінесцентних ламп населення. Тобто люди, людина викидає звичайне побутове сміття, вона змішується з побутовим сміттям, таким чином створюючи серйозну проблему, тому що пари ртуті е, забруднюють довкілля. Мали би бути пункти збору, тому що в підприємстві зобов'язані здавати ртутні люмінесцентні лампи. А навіть ті маленькі енергозберігаючі лампи, вони містять токсичну ртуть, яка, ну, якщо у вас перегоріла лампочка, навіть на коробці, на упаковці написано, що не можна викидати в побутове сміття. Але для того, щоб не викидати в побутовий контейнер, у вас має бути якась альтернатива. Ви повинні її мати куди віднести, чи до вас повинні приїхати і забрати. Тобто вже існують певні напрацювання, але наразі такої системи в Україні в цілому немає. Це не лише лампи, батарейки і таке інше, воно все попадає в звичайне побутове сміття, будівельні відходи. Зараз медичними відходами існує проблема. Це теж все небезпечні відходи, які потребують комплексного вирішення. І утилізації, ну тому що ртутні лампи можна, в принципі, переробляти, використовувати ртуть повторно в виробництві. В Європі існує розширена відповідальність виробника, тобто виробник будь-якого електричного, електронного приладу зобов'язаний його забрати і переробити. У нас, на жаль, ця відповідальність лежить на, ні, ні, нема ні на кому. Тобто ми намагаємося створити цю систему, але наразі ми просто викидаємо ті ж старі телевізори, холодильники, лампи в звичайні побутові контейнери, вони змішуються з побутовим сміттям. Якщо ви палите це сміття, це попадає в повітря, якщо ви накопичуєте сміття, це попадає в воду, якщо ви звалюєте десь на, на, на ґрунт. Тобто абсолютно це, це питання зараз є, мало би бути, приділятись більше уваги.
Слава Богу, канули в лету так звані пестицидні війни, що точилися у нас впродовж кількох десятиліть. Напевно, помітили, що життя стало легше. Ось так би вчинили і з гудронами, і сміттям. Чи скоро дочекаємося?
Багато токсичних важких металів, токсичних речовин не здатні акумулюватись в організмі. Тобто від моменту, як ви викинули сміття, до моменту, як воно накопичилось в організмі, можуть пройти роки. Але цей важкий метал, свинець чи, чи якийсь інший важкий метал, ртуть, чи кадмій, він, накопичуючи в органі-, в організмі, він може призводити до певного виду захворювань. Знову ж таки, спалювання сміття – це окрема тема. Як, якість сміттєспалю, централізоване спалювання, сміттєспалювальні заводи. Львів виношував е, ідею спалювання на ТЕЦ, на ТЕЦ у місті Львові, на теплоелектростанції. У нас було багато ідей спалювати сміття на сміттєспалювальних заводах. Це спалювання тих же відходів побутових населенням. Якщо раніше це було просто папір, деревина, якісь органі-, органічні речовини, то зараз це пластик, це, знову ж таки, якісь важкі метали, упаковка, що попадає в повітря, забруднює повітря і, знову ж таки, впливає на наше здоров'я.